Так, все, запис вімкнений.
Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Сьогодні п'ятого листопада двадцять п'ятого року в селищі Вільшани. Всього членів комісії п'ять. Присутні Кравець Оксана Іванівна, Сало Андрій Анатолійович і Стародуб Сергій Іванович. Відсутні члени комісії Гала Володимир Іванович і Кураса Євгеній Миколайович. Запрошені Кривошея Олег Миколайович, перший заступник селищного голови, Шабадаш Наталія Олексіївна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Панчишин Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Василівна, начальник фінансового відділу, Задорожня Тетяна Михайлівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту, Каракай Валентина Петрівна, начальник служби у справах дітей Вільшанської селищної ради, Кір'язів Владислав Семенович, начальник відділу соцзахисту населення і охорони здоров'я, Пастушко Наталія Іванівна, фахівець із соціальної роботи, Гнатенко Костянтин Дмитрович, директор ка пе «Водогін», Папицький Віталій Вікторович, начальник ЦНАП. До порядку денного занесено двадцять п'ять питань. Зачитувати порядок денний немає сенсу, будемо розбирати по очереді.
Нема питань. Да, по черзі.
Значить, починаємо з першого питання. Будемо слухати Ка-, Каракай Валентину Петрівну, начальника служби в справах дітей, про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять три сімнадцять дроб вісім.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер тридцять три сімнадцять дроб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три сімнадцять дроб вісім про програму із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять п'ятий роки. Друге, у назві та тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять четвертий - двадцять п'ятий роки змінити словами та цифрами на двадцять четвертий - двадцять сьомий роки. Третє, селищну програму із забезпечення житлом, е, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Ну, програму зачитувати не буду, так? Ця програма спрямована на забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківських, батьківського піклування.
Так, якщо питань нема, голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало.
За.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, друге питання доповідає Каракай Валентина Петрівна.
Пізніше наберу.
Е, Про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять три шістнадцять дроб вісім.
Так, е, пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три шістнадцять дроб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять три шістнадцять дроб вісім про затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням викласти в новій редакції, що додається. Ця програма спрямована на, е, надання допомоги діткам, які закінчують навчальні заклади, е, виплачується там їм шість прожиткових мінімумів. І також, е, в цій програмі, по цій програмі виплачуємо допомогу на придбання шкільної форми, ну, так як в нас шкільної немає, то спортивного одягу. Прошу підтримати.
Так, голосуємо. Кравець за. Стародуб.
У мене вийшло.
Сало.
За.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, третє питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять шість дроб вісім доповідає Каракай Валентина Петрівна.
Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять шість дроб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер двадцять п'ять двадцять шість дроб вісім про програму надання допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на дві тисячі двадцять третій - двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми надання допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Друге, у назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Селищну програму надання допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену, е, затверджену рішенням викласти в новій редакції, що додається.
Я ж взяв. Та ще ж нема на це.
Ця програма спрямована на надання допомоги дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування, яким виповняється вісімнадцять років, їм виплачується допомога тисяча вісімсот десять гривень. Це фіксована по постанові. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Так, переходимо до четвертого питання. Так. Петрівна, а тут по чому до тої одна четверта?
А ще ж буде пізніше те четверте, чи що?
Ну,
Ми ж зразу.
На одинадцять ви казали. Чи читав щось?
зараз у нас да.
Зараз, да? Щас.
Е, значить, про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого нуль третього двадцять третього року номер двадцять шість двадцять два дроб вісім доповідає Каракай Валентина Петрівна.
Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість двадцять два дроб вісім відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість двадцять два дроб вісім про програму соціального захисту дітей сиріт, е, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням викласти в новій редакції, що додається. Ця програма спрямована на придбання подарунків діткам до Дня Святого Миколая, до Дня захисту дітей і до Дня усиновлення. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець. За. Стародуб.
За.
Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Дякую. П'яте питання про затвердження програми протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять шостий — тридцяті роки. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження програми протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Е, Селищна рада вирішила: перше, затвердити програму протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Далі програма, що додається. Друге, контроль за виконанням рішення покласти на кос-, постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Це нова програма, довгострокова, яка необхідна в зв'язку із ситуацією, яка склалася зараз у нашій державі. Тому прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Переходимо до шостого питання про внесення змін до рішення селищної ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять другого року номер двадцять один п'ять дроб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять другого року номер двадцять один п'ять дріб вісім. Селищна рада вирішила внести зміни до рішення селищної ради від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один п'ять дріб вісім про програму профілактики злочинності в Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки із змінами від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять п'ять дріб вісім. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми профілактики злочинності у Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки змінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму профілактики злочинності Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Ця програма у нас діюча була, просто продовжуємо її термін ще на два роки.
Так, голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, сьоме питання.
Про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого нуль четвертого двадцять першого року номер шість вісім дроб вісім. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого нуль четвертого двадцять першого номер шість вісім дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від тридцятого нуль четвертого двадцять першого номер шість вісім дріб вісім про затвердження програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'яті роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'яті роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять перший — двадцять п'яті роки замінити словами та цифрами на двадцять перший — двадцять сьомі роки. Третє. Селищну програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять сьомі роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець. За. Стародуб. Сало.
Дякую.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, восьме питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять чотири дроб вісім доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять чотири дріб вісім про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'яті роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'яті роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій — двадцять п'яті роки замінити словами та цифрами на двадцять третій — двадцять сьомі роки. Третє. Селищну програму роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять сьомі роки затверджено рішенням викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Дев'яте питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять п'ять дроб вісім доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять п'ять дріб вісім про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомі роки. Третє. Селищну програму оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Так, десяте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять п'ять дроб вісім доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятнадцять п'ять дріб вісім про програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять другий двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять другий двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Так, Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Так, одинадцяте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять три дроб вісім доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять три дріб вісім про затвердження програми розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку культури Вільшанській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Дванадцяте питання. Про внесення змін до рішення е, сесії селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять шість дроб вісім. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять шість дріб вісім про затвердження програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Так, Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Так, тринадцяте питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять дев'ять дроб вісім. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятнадцять дев'ять дріб вісім про затвердження програми «Організація харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної ві-, освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки зі змінами, внесеними рішенням селищної ради від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого номер двадцять сім дріб вісім. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми «Організація харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення програми та сло-, слова та цифри двадцять другий двадцять п'ятий роки замінити на словами та цифрами на двадцять другий двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму організації харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб.
Сало.
За.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Дякуємо. Четверте питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять три дроб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять три дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять три дріб вісім про затвердження програми соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Селищну програму соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало.
За.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, п'ятнадцяте питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування таким громадянам: Савич Олександру Юрійовичу дві тисячі гривень, Дорошенку Олексію Івановичу дві тисячі гривень, Коломоєць Оксані Володимирівні тисяча п'ятсот гривень, Акімовій Валентині Миколаївні на лікування батька Островерхого Миколи Івановича дві тисячі гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу членам сімей військовослужбовців, призваних.
А не три.
Миколайович, вийдіть, будь ласка.